Черги поблизу міжнародного автомобільного пункту пропуску Устилуг-Зосин, що на українсько-польському кордоні в літній період, це типова ситуація, каже речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, нині тут перебуває понад 50 легкових автівок.
Зазвичай у нас накопичення транспорту перед цим пунктом пропуску утворюється перед вихідними днями, і в черзі щоденно очікує близько кілька десятків легкових автомобілів.
Я їду з Рівного. Я на цьому пункті пропуску взагалі перший раз їду, буду перетинати. Ну, зазвичай казали, що тут немає черги, але сьогодні приїхала, ну така трошки була. Зазвичай їжджу на Раву-Руську, але там зараз ремонт дороги. Також, кажуть, дуже великі черги.
З Житомира в Варшаву, ну а потім там на літаку і потім далі. На цьому пункті пропуску втретє, в принципі, ну і черги завжди такі, якби, <laughs> такі, як були, такі і є. Я не знаю, що відбувається, але в червні ми простояли годин 8. Зараз теж годин 8, я думаю, простоїмо.
Причиною скупчення легкових автомобілів поблизу міжнародного автомобільного пункту пропуску Устилуг-Зосин є те, що люди їдуть на відпочинок та на сезонні роботи за кордон.
Вже чекаємо 2,5 години. Це нормальне явище. Ми відпочивали, приїжджали до рідних, близьких. Зараз повертаємося в Естонію.
Куди прямуєте і, власне, чи вже перетинали цей пункт пропуску Устилуг-Зосин? І чому саме на цей пункт пропуску вирішили їхати?
Ну, другого нема. Ягодин закритий для дипломатов, а это здесь. На Львов дальше.
З Камінь-Каширська до Варшави. Годин 3 стоїмо вже в черзі. Може більше. Плануємо після обіду бути вже за кордоном. Будемо надіятися, що все пройде швидко. Хто до роботи, хто в гості.
Я вже на пенсії і ще катаюся, щоб жити. До Польщі, до Кракова. Ну, і тільки щось довго прямую, <laughs> я одне тільки одно. Що колейка дуже довго тягнеться, та є черга. На 6:50 в мене був заїзд, а простояв до 10-ї.
Міжнародний пункт пропуску Устилуг-Зосин єдиний на Волині, через який громадяни можуть перетинати кордон легковими автомобілями. А також сюди їдуть рейсові автобуси, вантажні автомобілі до 7,5 тонн та порожні вантажівки.
Здивовані, але в той же момент саме оце 24 число, це як границя якась. На місяць тому їхав, я за півгодини проходив кордон, а наразі буквально 2 тижні тому я приїхав, ми їхали, щоб дитину відправити на літак. І, чесно сказати, простояли більше 5 годин і дуже були на нервах, тому що надіялися, що ми встигнемо. Ну, дякувати Богу, встигли. Людяність кругом і прикордонників всіх абсолютно нам допомогла.
Просимо громадян відслідковувати стан завантаженості пунктів пропуску на наших сторінках в Фейсбуці Західного регіонального управління і по можливості обирати пункти пропуску для перетину кордону найменш завантажені. У разі, якщо маємо значне накопичення автотранспорту, то виставляємо додаткові прикордонні наряди з перевірки документів та у взаємодії з суміжною службою відкриваємо додаткові смуги руху.